М'ясоїди тупі, бо вони жартують про те, що леви їдять м'ясо. А от вегани, вони дуже розумні, бо вони про вітаміни вивчили. Ну, на жаль, що тільки про вітаміни, а про кишківник, травневу систему ще не довчили. Ну і, звичайно, що в них нема люстерка, і вони не бачили, як вони виглядають виснажено. Дівчата, ви розумієте, як виснажено ви виглядаєте? Ви ж самі пишете, і я вам співчуваю про те, що у вас порушення циклу. Ви думаєте, що це клімакс в 40 років? Ні, дівчата. Зазвичай це не клімакс в 40 років. Це те, що у вас не вистачає от того, що ви вивчаєте, у вас не вистачає поживних речовин. У вас порушення циклу. Ви кажете, що після 40, вибачте, критичні дні, коли вони там заманеться із перервами. Це ні, це не так. Почитайте про це. Ви ж вивчаєте про всі системи. Потім, ну, мені дуже шкода, але я питала прямо чоловіків, що ви думаєте стосовно цих дівчат, веганів. Ну, ви не веган, ви вегетаріанець, бо ви не вивчили, що таке веган. Якщо ви їсте лосось, харчуєтеся тваринного походження їжею, ну, тобто сир їсте якийсь, то ви вже не веган. Яйця, якщо ви їсте, ви це їсте. Ну, добре, я за це дуже рада. Я вам лайки кожен раз ставлю, знаєте, за це. Бо я вам бажаю здоров'я і всім іншим, і всякого здоров'я, і фізичного, і ментального здоров'я. Це, ну, я, якщо чесно, шокована. От що у вас так ви хочете уваги, бо така ви самотня. Ви бачили дівчат інших веганів, фруктоїдів, сироїдів, як вони виглядають через декілька років? Це ж вони на початку такі здорові, коли є зайва вага. А потім вони нездорові. Так ось я питала, як про вас конкретно, що думають чоловіки. Вони кажуть, вона наркоманка. Що та наркоманка, мене питають? Це не жарт. Я вас не хочу образити.